Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до осіннього лісу, де на нас чекає багато цікавого. Послухайте, яка гарна музика грає. Вона розповідає нам про осінь. А що ви знаєте про осінь? Якого кольору листочки стають восени? Молодці, вірно, жовті, червоні, помаранчеві. Подивіться, що я принесла з осіннього лісу. Це кошик. Тут сховалося щось дуже цікаве. Відгадайте, що це? Так, це листочки. Подивіться, які вони гарні. Давайте візьмемо листочки та роздивимось їх ближче. Який це листочок? Якого кольору? Вірно, жовтого. А цей листочок якого кольору? Червоного, правильно. А цей листочок якого кольору? Так, помаранчевого, вірно. А тепер давайте спробуємо визначити, які вони на дотик. Якщо ми візьмемо листочок у ручку, погляньте, який він. Він гладенький, трохи шорсткий, сухий та м'який, так. Молодці, дітки. А тепер давайте пограємо в гру. Вам потрібно знайти для кожного листочка його будиночок. Ми бачимо тарілочки різного кольору: жовта, червона та помаранчева. А також перед вами є листочки різних кольорів. Вам потрібно знайти для кожного листочка свій будиночок. Цей листочок якого кольору? Вірно, помаранчевий. Тож ми його покладемо у яку тарілочку? Так, у тарілочку помаранчевого кольору. Молодці. Цей листочок якого кольору? Він жовтий, так. У яку тарілочку ми його покладемо? Вірно, у тарілочку жовтого кольору. Молодці. А зараз який листочок ви бачите? Так, листочок червоного кольору. Тож у яку тарілочку ми його покладемо? Вірно, у тарілку червоного кольору. Молодці!
Всі листочки знайшли свої будиночки. Дітки, сьогодні ми з вами побували в гостях у осені. Побачили її чудові кольори. Навчилися розрізняти жовтий, червоний та помаранчевий колір. Також ми дізналися, які листочки на дотик. Та трішки з ними погралися. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!